А иди к бабушке сфоткаемся.
Не хочу я.
Да что с бабушкой не
Кожного разу, як я бачила заміські будиночки, я собі представляла, як колись я буду так сидіти на терасі, снідати з сім'єю. Ось, і бачите, та-дам, це таки здійснилося, це прикольно було саме снідати. Тому що на сніданок це, знаєте, новий день, нове життя.
Это.
Ты не будешь смотреть больше?
Нам прислала Аня Лисівець, дякую.
Будем кушать?
Дивіться, це не йогурт, це мед. Дякую.
Тора. Тора, Тора, смотри на бабушку.
Посмотри на бабулю. Смотри, мышка. То ми заходили перекусити перед тим, як я шукала соцзахист. І ось так він виглядає. Ніяких опізнавальних знаків, нічого не було. Просто отака ось фігня. Я була в шоці і дуже розчарована. Сьогодні день почався так. Ми з мамою і з Торою, і з малою вирішили поїхати, тому що малій треба зробити вакцину. Ми поїхали так спекотно, що в неї була температура десь 37, потім я зняла з неї чепчик, і тоді стала нормальна температура, їй зробили вакцину, і потім почались мої кола ада. Це, як воно, не ада, боже, як воно, <laughs> ну ви зрозуміли, коротше, пекла. Я пішла шукати соціальний захист, мене Google повів якось по-дебільному. Коротше, як запитала у переселенки, вона мені показала, де він знаходиться, прям провела мене. Я прийшла, простояла там годину, в них все зачинено. Написано повітряна тривога, ми зачинені. Хоча тривога пройшла вже годину тому, на момент, як я прийшла. Коротше, я це чекала, потім одна тітонька прийшла, каже, а в нас вирубили світло і вся система полетіла. І якого фіга вам не зроблять оце ВПО на дитину, не додадуть дитину у ЦНАПі Поляни. І хай мені хоч одна людина в коментарях напише, що в Україні все працює офігезно, і Україна така класна в цьому плані. І так все тут, блядь, інформаційно, вибачте. Ідіть в сраку, хто мені таке напише. Тому що це мільйон разів не так. Я вже така зла, блін. Це я вам ще про ЦНАП не розповідала, як я за кордони ходила робити, всі ці папірці збирати. Ось.
Може, якось сяду, запишу ще таке відео. А зараз я дуже стомлена, дуже ну, не голодна, і ні, я хочу пити на саме. Так, йду вже, в мене дитина під спекою, з вакциною, я просто angry. Тому до зустрічі.
На Тору похожа, ото яка нас з чубчиком оту на фотки.
Дивись. Ага, диви.
<laughs>
Гей! Ай! Мисьона!
Мышонок. Ты на тарозаврика похожий.
Бачите?
Ты похож на тарозаврика.
<laughs> Зробили кокон в
Холодно, мы очень холодно.
Мей холодно, каже.
домашніх умовах. Тора, чо холодно?
Чуєш, каже, холодно.
Та тут, блін, жара така, капець.
Каже, мей холодно.
Вже поїли, зараз будемо ще каву пити.
Козявка мы.
Вдруге.
Смотри.
Ты моя куколка.
Дивіться.
Фокай.
Це частина декору, яка ще повинна дійти буде потім.
Фокай дым.
Меюша.
Так і не дійшла ще моя посилка, яку відправляли ще 8 квітня, мабуть. Таруша не визбирається грати.
Обязательно пойду мочить.
Йдуть з бабулі на травичку у затінок. Да, Тарусь? Давай, давай. Іди давай.
У меня так много в руках.
Та ти що?
Вот так я
Тяжко, мабуть.
Давай.
не сильно бью.
Давай, тебя подсажу сюда.
Не сильно, каже.
Не, нельзя цветок убивать.
Не, я тебя вот так хоп.
Опа, дивись.
Бежи, а, аккуратненько, там
Побігла, побігла. Давай, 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 давай.
Пики, пики, пики.
Мама її там намастила.
Оп. Дивися, Тарусик, хоп, садись тут.
Будуть наліпки ліпити, да? Таруся, скажи агой.
Да.
Мамы.
Тарусь.
Скажи огонь маме. Тарусик, что там?
Мумувей. Мураха.
Муравей. Ха-ха-ха.
Кто победил?
Тут прибежал муравей, да?
Только
Це у нас тут на сушці.
мне на попугай очень.
Давай, вот.
Он не заедет куда-то.
А вот муравей, да?
А ось Тарушка.
А, неправильно бабушка сделала.
Треба зробити фотку. <laughs> Вийшли зраночку. Ось маму веду на процедури масажу. Хочу їй зробити такий подарунок на день народження. А вони мама з Торою чапають.
Ха-ха-ха.
Залишилось 20 хвилин, а вони все фотографують. Я думаю, що ми ще повинні встигнути. <laughs> Дивіться, яка гарна. Дивіться. Жива ізгородь, я не знаю, як це на українській. Напишіть у коментах, хто знає. Такий будиночок. Гарненько. Гарненько.
О, небо. Ось йдемо.
Смотри.
Знаєте, такі круті будиночки перемежаються з якимись такими більш маленькими, убогими.
Это воин, мама, точно. Что это, бабуля?
Я б навіть так сказала, не знаю, як буде убогий на українській, мабуть, так і буде. Дивіться, які гарненькі.
Мама,
Тарушка, ану агойки.
ты молочок.
Бачите, гірська річка. Щоб потрапити в магазин, нам треба було спуститись хвилин 10-15. Ось ми спустились. Боже, що ж таке? Коротше, ми спустились і зараз вже біля магазину ось така краса. Але мене обурює, що біля річок дуже багато сміття трапляється. Тут плюс-мінус ще чисто, <laughs> я вам скажу. Все, закругляюсь, бо тут шуршить якийсь генератор, мабуть, тому що тут світла, мабуть, немає. Дивіться, які гарні квіточки тут. Таке тут різнотрав'я, боже, можна який хоч гербарій заготувати.
Цветоки.
Наша рубрика «Погодуй мурах».
А погодуем малах.
Погодуй мурах, так.
А как погодуем малах?
Ну, бач, щоб вони поїли.
Да.
Вони голодні.
Мам, а это и той?
Тора, вони дуже-дуже hungry. Ням-ням-ням.
Не хотят есть?
Ага, диви, бо там в тебе, бач, оса. Дивіться, вже перші горішки тут з'явились. Бачите, ще зелененькі, але, блін, які вони гарні. Подивіться тільки. Тора взяла яблучко, знайшла, я їй протерла його, і ми йдемо, як завжди, в магазин. <laughs>
Магазинчик?
Магазин. Ти гарнюшка? Лайк? Тора вперше буде пробувати аличу.
Мама.
Ану, пробуй.
А?
Ну, як тобі? Як тобі? Смачно?
Угу.
Я викидаю яблука?
Не,
Викидаю?
мам, рюкзак.
Гаразд. Тобі смачно? Подобається?
Мам, что выкинуть?
Ну скажи, ням? Смачно?
Мам, это выкинуть. Я что это поела, я пока поела.
Гаразд. Гаразд. Тобі подобається ця штука?
Да.
І пішла.
Мам, ты не упадет тебе?
Оно Тора взяла моду кіндери тут розпаковку робити біля магазину, бачите?
Но мне
Зараз дам їй кіндер. Тримай.
Киндер.
Тільки обережно сюди не клади, тому що тут дуже-дуже брудно. Ось ще моя посилочка з Тему прийшла.
Мам, кто там?
Потім вам покажу, що я тут замовила. А, не дивіться мою адресу. Хоча, якщо хочете, дивіться, можете мені щось переслати.
Киндер Геймс. And peace.
Смачно?
Мама, да.
Супер-пупер.
И мамин?
Ця штука, вона світиться вночі. Прикольно. І оси, боже, як вони мене дістали. І зараз подивимось, що тут нам поклали. Сподіваюсь, це якийсь динозавр. Oh my, це якась знову якась, блін, тьотка. Тора не дуже любить ляльки, якщо чесно. Ну, зараз подивимось. Ось така жіночка нам трапилась.
Мам, не хочу это.
А оце кільце, яке в неї на голові, можна на палець одягати.
Не хочу. Не можно. Мам, можно огребать.
Будеш одягати на пальчик?
Не, хочу сама вот это.
Ну, давай я зніму.
Мам, и будет какая?
Ой, блін, на, тримай.
Ну, сюда.
Покажи, яка в тебе оця.
<laughs> Мама, тут упала там. Мама, дядька.
На. Дивись.
Хочу попить.
Зараз дам. Дай мені це кілечко, я покажу. Бачите, це можна на пальчик. Ну, мабуть, це на дуже маленький пальчик, типу такого. Ну, якраз для дітей. І ось така нам попалась.
Мама, хочу попить.
У нас вже таких дві, мабуть, є, ну, тільки різні. Зараз дам тобі. Тільки зараз збагнула, що це якісь такі патріотичні кольори. Каже, hello! Коротше, вирішили позбирати аличу. Мабуть, вона так зветься. Ось. Тому що її дуже багато тут, і вона така червона, гарненька. Зараз покажу вам. Що, пішла збирати? Пішли. Добрий день. Тора. Угу. <laughs>
Мама,
Вже дуже спекотно стає. Бачите, сонце вже просто підпікає. Капець.
Мама, что мама очень много делать. Мама, понять меня.
Бачите? В нас ось так.
Мам, понять.
Давай, зараз, дай я покажу. Дивіться, такий у нас еко-пакетик і будемо збирати. Зараз, зараз підніму. Ось бачите, Тора молодець, назбирала ось в пакетику, сама несе. Бабусі несеш?
Тебе да.
Любиш бабусю?
Да.
Отак. <laughs> Ось замовила дреди, потім таку штуку, щоб чистити мої навушники. Ось AirDots. Такі штуки. Ще потім покажу те, що я замовила Торі на день народження. Ага. І ось такі. Це я вирішила віддати їй зараз, щоб вона гралась такі.
И очень милый.
Міні-версії. Міні-версії
Хочу играть это.
Що то таке?
вкусняшок.
Що то таке?
Хочу конячка.
Да, а ну покаж.
Смаколиків.
Мама Крыме.
Ну їх не можна їсти.
А как это играть?
І грати.
Мама, играть, мама.
Так, грати.
Нет.
Там-та-дам-та-дам.
Да, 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 да.
Давай, снимай.
Сьогодні це легендарний день. Посилка з Німеччини, яка йшла 3 місяці.
Ома.
Oh my! Та-дам! О, пасхальний декор.
Мама Крыме.
Дуже вчасно, але
Мама Акыме.
На.
буде на наступний рік.
Мама Акыме. Акыме это.
Дивись, ще ось глянь, скільки класного.
Мама Акыме. Мама Акыме.
Ось дивися.
О.
Мама Акыме тебе.
Ого, дивіться скільки. Це для Тори.
Мама, это тебя, мама, это тебя и руки.
Це тобі. А це тобі. Це не тобі, це декор.
Это ты.
А ось сюди.
Ого, диви, який кіндер сюрприз! Тора, йоханий бабай, диви. Oh my. Диви, який велетенський.
А носочки.
О, ну, носочки класні. Так, я швиденько, тому що я не знаю, в мене може камера здохнуть або скаже до свідос. Ось такі, бачите, це вкусняшки. Великодні. Ми так на них чекали, блін, так чекали.
Таруся, дивися, а ну кіндера воно дивися.
Просто нереально. Бачите, теж такі яєчки,
А ті Тора з кіндером дивися.
Киндер. Папа
харібоси.
Что, открыть книгу?
Ось.
Сейчас я руки дам.
Так, потім... Що це таке? А, теж, типу, щось таке жувальне.
Киндер. Киндер.
Каті.
Каті, Каті, да.
Каті.
Це Катя нам вислала. Катя Данке. Я потім ще напишу.
Киндер.
<laughs> Бачите, такі.
Еще киндер.
О, опана! Це що такий? Єдинорожик, дивіться. О, класно. Такий пасхальний.
Ну, пасхаль, ну да, це ж на Пасху заказали.
Дивись, пасхальний єдиноріжок.
Так, це Смартіс ще. Смартіс багато не буває. Йоханий бабай, дивіться, яка.
Папа где?
Витвір мистецтва.
А, це реально витвір, дивіться, це шоколад, і в
А это будет.
Да.
шоколаді такі, як M&M's, таке яєчко.
Ёкин вынос, я не могу.
Яй, о, диви, Леді Баг.
Ока,
Леді Баг попалась, дивись. Це така, як в тебе шортики, дивись. Да, як шортики в тебе.
Нет, я не хочу.
Ну, ці ще це
Я не хочу сети.
А це в неї що, крила?
Я не хочу сети.
крила.
От, бачите, крила.
Нет, я не хочу крылья.
Так, а тут у нас ось ще декор.
Ля.
Це вже на наступний буде. Ось вкусняшки.
Це на Пасху.
Так, все на Пасху, але ну нічого.
Чекали на Пасху, висилали на Пасху.
Ага, думала, ще до пологів заберу, як ви розумієте.
Папира. И два.
Бачите, такі міні.
И у тебя вот такие.
Ой, оця корзинка, це просто агінь.
Да, у тебя.
Мені дуже подобається. Буду використовувати навіть не на Пасху.
И два.
Це я розпакую пізніше, це для дитинки, тут всякі засоби. Ось мама мені ще подарувала, окрім кепки, ось такий Євро 2024. Такий рюкзачок. І туди я поклала дуже багато всього з косметики для дітей. І зараз я хочу вам показати, що там є. Тора в мене забрала ось такі гелі для душу. Це просто гель, а це ще й шампунь. Ну покажи! Дивіться, побігла. Не хочу мені показувати. Там були з динозавром. Теж там і шампунь, і гель. Два в одному. Потім ось такий, це як лосьйон, але я теж вставлю ось десь тут переклад. І буду далі вставляти переклади збоку, тому що дуже мені незрозуміло. Ну, я так можу там так читати, типу пантенол і все. Sensitive. А що воно таке? Я не знала, поки не перевела в гуглі. Ось буду вставляти для вас, щоб ви бачили, що це є насправді. І так, ось такі зубні щіточки. І бачите, від 0 до 6 і просто до 6. Ось Тора. Показуй. До 6 років ось такі пасти. Так. Далі я дуже-дуже-дуже сильно хотіла такі гігієнічки. Бачите? Балеа це в DM, це їх марка особиста. І вони ось такі прикольні, дуже ароматні помади випускають. Ну, звісно, вони ж прозорі. Далі йдуть ось такі масочки. Бачите, це мені Катя теж передала з Німеччини.
Это динозавр? Это динозавр?
Ось. Це просто вони так намазуються і там витримуються 10-15 хвилин.
Мам, дай мне слово, дай мне слово, дай мне слово.
10 написано, минутен. І тоді, в принципі, я вже їх юзала і можу сказати, що ну, так, є якийсь ефект, але такий, знаєте, помірний. Просто для повсякденного використання. Так, поїхали. Я думаю, далі воно все йде під підгузок, в принципі, в своїй більшості. Але я не впевнена, тому буду переклади дублювати для вас. Ось цей крем, Катя ще казала, що це можна ним мазати все. І попу, і <laughs> личико, і просто для тіла, як забажаєте.
Я тебя
Каже, що така годна річ, що дуже багато людей використовують цей крем просто в повсякденному житті, і як денний крем, і нічний. Тому прикольно, треба спробувати. З бегемотиком. Це теж з кицькою Мамія. Тут вже навіть я буду теж дивитись переклади. Ну, ще такий з DM. І останній ось такий під підгузок. Ну, на цьому все. Ось ще тут яєчки.
Мама, поедем.
О, динозаврів так шкрябати.
Мама, поедем это. Мама, поедем.
Ще якісь штуки, я не знаю, що це якісь
Мам, это поедем.
Це малювати.
малювати. О, коні, наша тема.
Это поедем. Мама, папа, поедем это.
О, наліпки. Це, мабуть, на яєчки, да?
Ну да.
Класні. На наступний рік будуть. О, стікери. О, стікери, Тора, дивись, які класні.
Поедем. И он поедет.
Вау! Раночок, світаночок. Я приїхала у ЦНАП.
Мама,
І зі мною приїхав ось такий хвостик. Зараз п'ємо воду, каву на парапетику в ліпших традиціях Кривого Рогу, бо там я саме народилась.
София? Моя нога.
Ще один цікавий факт про мене. <laughs> Тора, покажи, покажи єдинорожка. Дивіться, які в неї нові шмотки, новий єдинорожок, нові шортики.
Мам, и мы.
Яка вона класна. І ми тут зараз вип'ємо каву і підемо у ЦНАП, тому що там мені треба ще дооформлювати допомогу ВПО на малу. Ну, це дуже, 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 мабуть, довга історія, тому я вам розповім вже, мабуть, у наступному відео. Саме треба вже відео знімати, <clears throat> тому що розповідати дуже-дуже довго, мабуть. Все, гарного вам дня. Дивіться, які в нас тут гори.
І до зустрічі. Дивіться, ай, яке тістечко вишеньке. Класно.